Починати.
Мене звати Ваня, я з Чернівецької області, команда Diamond Carp.
Там щось.
Мені 15 років. Змагання пройшли більш-менш успішно, вроді би на п'єдесталі. Змагання були важкі, три безсонні ночі, але результат є результатом. І висновок всього, що треба їздити все-таки на змагання, бо це круто.
А як взагалі дійшов до риболовлі?
Це моє хобі по житті з дитинства ще.
Ну, як сказати,
Якось раз з'їздив з батьком ще давно, і мені все сподобалось, і так і почали. Спочатку з фідерних вудлищ, і так і перейшли на карпові.
затягнуло. Ага.
Да.
Ну, задоволення отримав?
Бомбезно.
Ну, <laughs>
Емоції просто не передати словами.
ну тоді чекаємо на нагородження.
Хорошо.
Дякую.
Все. Нема за що.
Є? Клас.
Інтересно, де мій тато?
<laughs>
Треба підсачки.
Мій тато.
Та ні, він в туалет вроді пішов.
Ага.
А?
В туалет вроді пішов. Ну, вночі ж сам тягнув. Ну.
Ой, боже.
А мама може прийти на допомогу?
А? Ні, то я зараз сам залізу. Вже навчився, слава Богу.
Угу.
Я так і знав, що на чоботи брати.
Чи ж листочок пливе, я думала, миша пливе.
Та ну, ти що?
Може бути?
Ні, ну щури можуть бути в воді, за мишей не знаю.
Жаба.
Щось, напевно, величеньке, да?
Може, ми чимось можемо допомогти?
А я так, бо мені
Ну, ми знімаємо його.
Дай пити. Все. Та одна фотка з рибою тільки.